Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні хотіла з вами поговорити, а для цього буде збірне відео із маленьких замальовочок від Дня Святого Миколаю і до сьогоднішнього дня. Війна продовжується, ворог стає більш агресивний, більш злий, більш дурніший. Кидає все, що може, знищуючи те, що лишилося. І найстрашніше, що гинуть люди. Гинуть люди не тільки під снарядами, ракетами, але і в Д Т П, пожежах. Це дуже страшно. Сьогодні рік, рівно рік, як загинув Олексійко. Я вже неодноразово казала, десять місяців йшли пошуки, і нещодавно його тіло знайшло спокій в рідній землі. Сьогодні ми молимося за упокій його душі. Царство небесне тобі, Олексійко. Хоч такі кадри заспокійливі, святкові, але я вже не знаю, як дітям пояснювати інколи, що ми не можемо зробити те, не можемо зробити це. Чому горе майже в кожній сім'ї? Ми тут живемо спокійно і дякуємо Німеччині за те, що ми живемо спокійно, що в нас є дах над головою, якого на даний момент в країні ми не маємо. Якось по-іншому все хотілося, але в кожного в думках тільки молитви, віра в перемогу.
і в мир в Україні. Я бажаю всім, щоб найшвидше все це настало, все це було. А поки що, можливо, ці кадри трішки покращать ваш настрій і трішки відволічитеся від страшного сьогодення. Німеччина продовжує готуватися до Різдва. Тут постійно проводяться ярмарки різдвяні. Це підготовка в районі Рева. Ви вже знаєте, що тут було свято Святого Миколая. І я просто ходила і знімала, щоб відволіктися, щоб трішки дати добра і віри, що і в нас таке буде Різдво, мирне Різдво. І колись ми зберемося вдома за рідним, під рідним дахом і будемо їсти ось такі смаколики. Ми навчимося їх робити тут. До речі, це виноград, вкритий шоколадом. Один із різдвяних смаколиків у Німеччині. Також, також покриваються шоколадом банани, це теж смаколик, який часто буває. І печуться різдвяні вафлі з нутеллою, чи з горішками, чи з кремом. Ну, вже хто як полюбляє, так і робить. Знімати, як бачите, практично неможливо. Людей дуже багато. Ведуться професійні зйомки, люди хочуть лишити собі пам'ять. Саме в фото. Бо я надіялася на свій телефон, на комп'ютер, що там все в електронному вигляді фото будуть. А пам'ять тепер тільки в душі. Це улюблений атракціон Мишка, йому, мабуть, не потрібні більш ніякі, головне, найбільше полюбляє саме батут.
Дивлячись на нього, я роблю висновки, що ми зробили правильно те, що ми зараз тут.
zweitausendvierundzwanzig, den sechsten Dezember.
За всі ці роки в цьому році Мишко згадав про ялинку і дуже просить ялинку.
Happy Nikolaus alle. Schön, dass ihr da seid. Schön, dass ihr da seid.
Справді в нього є
Juhu, und da sieht man wieder, das ging alles so schnell wieder rum. Zu meiner Linken
гарна ялинки, повна справа вдома.
Jacqueline Jacqueline Speckmann, schön, dass du da bist. Schön und Unser Chef und auch Gastgeber hier, da muss man ja nicht
Тут початок війни. Побачивши цей атракціон, ми вже були впевнені, що хоча б до ночі нам звідси вибратися.
Wir haben sie wirklich. Wir begrüßen heute Abend ganz besonders die zwei Schulen aus der Kapelle-Schule und Mertola.
Але дали можливість відірватися йому по повній.
Das ist ein großes Privileg, aber unser Anliegen.
Діткам проводяться різні вистави безкоштовні, саме до свят. А це ми перемовлялися так з Святим Миколаєм. Я вже виходила, повернулася, щоб зняти його. Ось так вже виглядає нічне місто. І погода в Німеччині, як ви бачите, йде дощ. Тут дощ дуже часто. Ми йдемо ще додому і не знаємо, що вдома нас чекає неприємний сюрприз. Ми прийшли додому забрюхані, а в нас не працює машинка. Видає ось таку помилку, все залите водою. Наступного дня я пішла до хаусмайстра. Ми перечистили всі зливи, хоча ми їх періодично перевіряємо, чистимо. І на своїй майже впевненій німецькій я пояснювала, що в нас сталося. Коли він прийшов, машинка працювала, як ні в чому не бувало. Тепер думаємо, коли вона знову нам покаже ту помилку, бо ми так подивилися на неї дня три, якраз були виходні, вихідні дні, і хаусмайстер не працював, ми чекали його в понеділок, і от в понеділок ми не включили, а ввечері вона працювала нормально. Це вже четвертий день вона працює нормально.
І не знаємо, що то було, як ото кажуть. Сьогодні вранці на восьму годину мені потрібно було на лікувальну гімнастику. Оскільки це вперше зі мною група підтримки йде, як бачите, восьма година, на вулиці темно. Слава Богу, нам іти недалеко. Ще все закрите, бо наш автобус приїжджає рано. Думали, хоча б в приміщенні пересидимо десь, але чекали на вулиці. Ну, ось так і роздивлялися. Трішки з Мишком побігали, погралися, погулялися і потім швиденько нам зробили гімнастику мені. В понеділок буде консультація ортопеда, план подальше лікування. І, як ви розумієте, зйомки тут не буде. Єдине, що скажу, що за п'ять занять я оплачую двадцять три євро, останнє іде із страхівки. Ну, ось такі мої новинки. Лікуємося, а я буду з вами прощатися. Бажаю тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео.